А треба жити, якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гарт, і наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Отак, як є, а може й бути гірше, а може бути зовсім, зовсім зле. А поки розум от біди не згірк ще, не будь рабом і смійся, як рамбле. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть, застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити, як належить.